Трішки вам корисної інформації в стрічку, тому що люди цікавляться, тож відповідаю. В кінці відео підемо заміряємо температуру ґрунту градусником біля стінки. Значить, редиску в цьому році сіяв Донар від Сингента, в тому році сіяв Рондар. Але Донар він набагато крупніший, насіння саме більше. Сіяв 26 січня, перші сходи мав на 6 лютого. Температура в ґрунті на той час була плюс 3, плюс 4. Це ще тоді не топилось. Зараз покажу вам. Градусник там уже стоїть давно. Дивіться самі. Показує плюс 6. Це біля стінки. Досить тепло. Для редиски це ідеальна температура. В теплиці зараз, я цей градусник прибрав. <laughs> Коротше, було перед цим плюс 15. На дворі тепло, сонце. Думаю, мороз буде на цю ніч теж добрячий.